Шановні колеги, ваша конференція досить актуальна, адже наш час визначається динамічністю, постійними змінами. Останні стосуються і нашої освіти. Вона мусить бути постійно інноваційною. Тож дозвольте поділитися у цьому плані певними міркуваннями. За всіх освітніх нововведень виховання національно розвиненої, громадянсько активної, духовно досконалої особистості є, безумовно, пріоритетною метою. Та все ж її досягнення у широкому освітньому просторі видається проблемним. Становлення такого ціннісного рівня зростаючої особистості вимагає суттєвого переорієнтування сучасного освітнього процесу, який має працювати на цю високу мету. Однак він у кращому випадку залишається односторонньо технологічним, таким, що опікується переважно когнітивно-розумовим збагаченням і розвитком нашої молоді. У пошуках вдосконалення процесу виховання погляди науковців і практичних педагогів спрямовуються до сфери позашкілля. Адже тут, на їхню думку, є дієві резерви для вирішення цієї проблеми. Так, є, оскільки у ній задіяні досить потужні виховні сили, злагоджена групова діяльність, продуктивне, а не формально розважальне спілкування, самостійне досягнення матеріального результату, реальна дієва, суспільно значуща мотивація. Тож комплексне використання, підкреслюю, комплексне, могло б спрямовано вплинути на справжнє зростання наших вихованців. Домінантою серед перелічених сил виступає матеріальний продукт, у якого вкладає зростаюча особистість свої розумові, емоційно-вольові, духовно-ціннісні здобутки. Постійно вправляючись у них, вона й цілісно має зростати і об'єктуватися у цих продуктах. Видавалося б, що тут є все оптимально наявне, щоб вищезгадана мрія про досконалу особистість здійснилася.
Та уважніше погляньмо на продукт творчості вихованця. Сучасна виховна методика радить, щоб він обов'язково емоційно оцінив його, порадів за нього, пережив задоволення, одержав схвалення педагога і ровесників. І на цьому виховна місія продукту закінчується, хоча його резерви у цьому плані набагато більші. З огляду на сказане, пропонуємо для практичного виховного використання закон насолоди особистістю суспільними відносинами, створеними власними продуктами. Ще раз повторю, закон насолоди особистістю суспільними відносинами, створеними його власним продуктом. Попередньо зауважимо, щоб запропонований закон практично запрацював, необхідно кардинально переглянути асортимент позашкільних поробок продуктів, надати перевагу більш широко суспільно значущих. Це прямий обов'язок методистів-програмистів, тобто укладачів навчальних програм. За дії цього закону відкривається реальна можливість перетворення вихованця на справжнього суб'єкта наявних, що відповідає теперішньому часу суспільних відносин, саме суб'єкта. Це стосується і його ровесників. Отже, процедурно вихованець під впливом педагога мусить уявити, як його продуктом буде користуватися більш чи менш широкий людський загал, які зміни у людей відбудуться від від користування його творінням, як про нього відгукнуться з належною вдячністю. У цілому, запропонований нами методичній ситуації відбудеться реальне поєднання процесів виховання і соціалізації, що значно оптимізує становлення кожного вихованця як повноцінної особистості. Дякую за увагу.